Усім привіт! З вами знову Qlvaw, і це проходження Minecraft Dungeons. І цього разу я збираюся проходити рівень Мокра печера, карту до якого це локація, карту до якої я отримав на рівні Мокре болото, що ви можете подивитися у відповідному відео. Ну і знову тут не було катсцени. Тож, почнемо. Ось я дійшов до входу в печеру, як, про яку, власне, і розказується в назві відео. І я отримав ще один лук. Ну і новий рівень також. Прокачати я нічого не можу, тож ідемо далі. Тут знову мене зустрічають мон... кілька зомбі. Ну і знову буде прискорене проходження. Та-та-та-та-та-та-та. Ось тут. Ось тут я бачу вже кілька дверей. Ну, піду для початку в ліві двері. І що тут? Гоу. Хтось є живий? Як завжди. Так, можна мене не... Скільки, скільки вас тут? Так. Шив... Живий. Ну що ж далі? Так. Що ж тут є такого? Код. Це трохи середнє. Ага. Тут проста головоломка. І де я вийду? Я виходжу тут, тут знизу. Оно, я, а я можу так зайти? А, ні, не можу. І тут одна з дверей вже відчинилась. Ну, йду далі. Ось знову ворота. І там вже чотири кнопки на головоломці.
Так, обережно. Ай-яй-яй-яй! Усе. Навіщо ж так багато спавнів? Так, обережно. І сюди. Фух, все. Майже. І, і ще одна головоломка. І ще чотири предмети отримав. Що це робить? Це переміщає ліворуч. Це змінює ці два. Це змінює центральні три. Це праворуч. Ага. Ну, йдемо далі. Ось все. Тут. Обсидіанова скриня. Дослідіть руїни. Так. Я не хочу чіпати поки що обсидіанову скриню. Ну і тут вихід. Ага. Відчиняю скриню тоді. І... Не буде нічого. Та ну. Ну все, тоді повертаюся назад. Такий короткий рівень? Ні, ну цей рівень дуже короткий вийшов. Дуже коротким був. На відміну від... від страшного склепу. Або жахливого склепу. Так, і що я отримаю? Щось нове. А ну. Е... А ну, я хочу... Для початку треба протестувати. Просто спавняться бджоли, що допомагають, видно, мені битися. Угу.
Ну тоді не можу, не можу змінити. Добре, тоді треба буде почекати. Все, я дочекався того, щоб відказ закінчився. І ставлю сюди знову мої чоботи. Мені поки що мої артефакти подобаються. Але ці теж треба поставити на місце. Цей кращий. Обидва гірші. Ці кращі. Ага. Ну і це все продати залишається лише. І тоді пер... І раз так вийшло, що рівень дуже короткий. Переходимо до наступного рівня. Називається він Арх-гавань або Арх притулок. Почнімо. До цієї локації мапу я отримав на гарбузових пасовиськах або гарбузових полях. Так. Ага. Що з цього боку буде? Нічого. Тоді швидко назад і сюди. Далі. Далі буде невеликий. Ні, не буде. Ну вже якісь ворота. Дійдіть до села. Ну добре, поки я дійду до села, буде невелике прискорення. Ага. О, я вже дійшов до села. І тепер треба знайти всі заклинання. О, ось одне. Нічого. Просто так от знайти всі ці штуки і всі книжки. Просто не натиснути на них. Звучить просто. Сто.
А ось і перші, а ось і основна складність. Кількість мобів, звісно, це не, це не склеп кошмарний, але все одно багато. Так. А що знаходиться тут? Нічого. Жаль. Так. Щось короткі рівні виходять. Всі два. Так. А то я звик до того, що он рівні довгі, он склеп я дуже довго проходив. І, і через це довелося дуже багато що прискорювати там. А ці виходять доволі короткими. Так, ну що ж, пішли далі. Я вже бачу прохід далі. Дослідити печеру. А ось і один із секретів видно. Так. Як туди дістатися? Так. Зараз треба буде всіх убити і зрозуміти, як туди дістатися. Мені це, мені це, ця скриня треба. А мені й не знадобилося туди діставатися. От тут дуже кра... дуже хороший арбалет. І на ньому є зачарування, що збільшує кількість душ і збільшує урон в залежності від того, скільки душ є. От треба подумати, але я його прокачаю один разок. Ну і йдемо далі. А мені цікаво, як би я туди дістався. Але, ну, все одно. Що це за локація? Як, як туди дістатися?
Так. Станемо. Ледве не помер. Ану. Ось іще одна один секрет. Я вже все тут облутав. Виходить доволі коротке відео. Але це, мабуть, на краще. Не, не треба буде так багато монтувати попереднє відео. О, і смарагди. Смарагди нам треба. Доволі цікаве закінчення відео. Закінчення рівня. Доволі рідко рівень закінчується переходом в певну область. Зазвичай це просто двері. Так, і що я отримаю за цей рівень? Якесь перо. А ну що ж воно робить? Ще один ривок? Це таку, щоб точно вже бути максимально швидким. Це так. Для швидкого проходження рівнів. Ну добре. А з вами був Qlvaw, і це було проходження Minecraft Dungeons. Бувайте всім!